Картотека емоції, відчуття і дії складається з 57 карточок. Це 28 пар різних емоцій, хлопчик і дівчинка мають пару, і одна карточка, яка розділяє між собою картотеки. З цим посібником можна вигадати безліч ігор. Наприклад, по типу меморі знайди однакову емоцію або запропонувати дитині знайти протилежну емоцію. Ми можемо відпрацьовувати займенники основні він, вона, вони, відносні, хто, який, питальні, хто. Можемо запропонувати дитині подумати і сказати, чому дитина весела, чому дитина сумна, що її могло розвеселити. Можемо складати різні розповіді, наприклад, хлопчик дражнив дівчинку, і вона засмутилася. Та решта.